Доброго дня, дорогі мої глядачі, гості каналу та мої любі підписники. Сьогодні будемо шити одну річ, яка, мені здається, вона потрібна кожному. Я взяла пару своїх старих кофт. Одна кофта біла флісова, а інша вона такого кольору кава з молоком, такий колір. Сама я зробила викройку і буду шити подушечку під шию у вигляді котика. Всі розміри є в кінці відео, то додивляйтесь до самого кінця. А так, зараз самотужки я зробила викройку голови котика, наклала її на тканину, вирізала. З вушками він у нас буде. Виріжу тулубчик з другого рукава. Такий він у нас буде трошки довговатий, тому що це ж подушечка, а не іграшка котик. І от так він нам такий потрібний. Така, знаєте, щоб подушечка була під шийку. Заміри я собі робила все так, як приблизно, не дотримуючись ні до яких розмірів. Зараз я виріжу тулубчик. Голова в нас котика вже є. Тулубчик зараз буде. Ось приблизно такий він у нас буде. Все розрізаю і тулубчик готовий. І зараз на нього зроблю ще нашивочки. Ще одна в мене є така ця кавова кофта. Це тоненька така, світерочок такий тоненький був. Я зроблю котику животик такий, щоб він був такий сіренький, сіренький кавовий. Трошки заширокий, і зараз я його звужу, і він в мене буде трошки вужчий. Так. От приблизно такий. От так я його пришию. І на голову зроблю таку намордочку, зроблю там, де ротик і очки, щоб він у нас теж такий був сіренький, такий кавовий. О, чудово. Як на мене, то чудово. Поприкалую зараз булавочками і животик приколю, щоб він у нас нікуди не зайшов, не з'їхав. Можливо, можна просто, якщо ви хочете ниточкою з голочкою заміточку замітати, то можна замітати і зигзагом я пришиваю, зигзагом. І животик зигзагом пришиваю, і мордочку.
Тоже зигзагом пришиваю. І я зробила дві строчки, тому що в мене зверху цей нашивочка це з трикотажа, для того, щоб нікуди воно не, петельки вони не втікли нікуди, вони не погубились і не потягнулися, то я зробила двойну стрічку. І з тканини, яка не сиплеться, я вирізала два очка і виріжу носик. Повторюю, тканина вона має не сипатись. Це може бути якийсь трикотаж, такий, ну, щільненький. Носика вирізала, очки вирізала. Ми можемо формувати самі собі мордочку, який нам буде більш подобатись. Я очки спущу з носиком трошки нижче, для того, щоб зараз заколю булавочками і нитку на машині поміняю на чорну. І так само зигзагом я навколо кожного очка і носика я зигзагом пройдусь, щоб так само воно не сипалось. А під носиком я ще зроблю губки ротика котику. Зигзаг я вибрала стрічку саму меншу, яка в мене є, щільність сама менша. І щоб воно гарненько дивилося. І практично в ручному режимі, тому що очки маленькі, немає як розігнатися, і я застрочила. Одне око, інше око, і потім носик. І зараз я ротик вистрачую. Якщо ви не впевнені в собі, можна спочатку голочкою намітку зробити, або маркер, який він іщезає, то його можна цим маркером або олівчиком, або олівчиком акуратненько. Ось такий у нас гарненький получився ротик. І зроблю ще з двох бочків по два вусика. Такий у нас буде миленька мордочка котика нашого, кошенятки такий у нас буде. От дивіться, який гарний получився. І зроблю ще на животику пуп. І це буде нашою ізюмінкою нашого котика, щоб він був такий миленький. Ось такі очки. І змінила я верхню нитку на білу для того, щоб зробити на очках бліки такі. І він у нас такий став реалістичний. Дивіться, який гарненький у нас получився котик. Зараз я зшию голову кота, вивертаю, і у нас такий чудова така мордочка котика получилася.
Виріжемо лапки. Нижні лапки спочатку я буду вирізати спочатку нижні, а потім буду вирізати верхні, вони в нас невеличкого розміру. Десь приблизно по нижні лапки у нас будуть менші, вони будуть по 7 см довжиною, а верхні лапки зробимо по 8, 8,5. І я зроблю з трикотажа ще самі долоньки такі котику, щоб у нас була, знаєте, завершена ідея була. У нас животик, мордочка і лапки будуть такої кавового кольору. Ми пришиємо спочатку верхні лапки, зшиємо, і потім і нижні. О, ми забулись про хвостика. Зараз я виріжу ще хвостик, і хвостик так само зроблю кавового кольору. Його треба теж так само зшити, повивертаю всі лапки, і можна буде вже приступати до збірки нашого котика. От такий у нас получився котейко. Спочатку я прикалую булавочками до горлишка тулуба голову і дві лапки, верхні лапки. Ми їх можемо самі дивитися, або ми їх горизонтально візьмемо по горизонталі, або трошки, щоб лапки були догори підтягнуті. Я взяла десь приблизно на середину, десь 45 градусів до тулуба лапки. Спочатку я голочками їх прикалую і одну сторону пришиваю до тулуба. А далі другу сторону я закладаю вже в тулуб всередину і другу сторону лапки, і другу сторону головки, і ще другої лапки так само булавочками заколола, застрочила. І ось у нас так вийшло, верхня частина котика, вона вже зшита. Тепер займемося ніжками. Дві ніжки я так само, як і лапки, передні лапки, так і задні лапки. Так само голочками вколюю, позакалую. Можна намітати і тоді вже пристрочити. Спочатку одну сторону, а потім і іншу сторону. Все, і іншу сторону. Точно так само ми заш'ємо. Все. На машинці зашили, вивернули. В нас нижні лапки, задні лапки, передні лапки, в нас все вже пристрочено. І Я попробую набити голову спочатку почну з вушок, голову і весь тулуб будемо набивати щільно-щільно. Ми не забуваємо, що це не просто іграшка, а що це подушка. І ось я даю розміри, голова 14 на 19 см, сам тулубчик, довжина самого тулубчика без лапок 33, ширина 22 см. І лапки верхні приблизно 8 см і нижні десь приблизно 7 см. Хвостика заклали синтепоном, набивку я взяла синтепон, хвостик зшила я, зашила, а потім пришила до тулубчика. Ззаду хвостик пришитий нашого котика є хвостик. Все. Набиваємо спочатку голову, далі переходимо на передні лапки або верхні лапки нашого котика. Набиваємо лапки так собі, але голову і тулубчик набиваємо щільно-щільно, щоб наш котик не просів. Тому що ми не забуваємо, що ми робимо подушечку, ми шиємо подушечку, таку подушечку під шийку або котика-обнімашку. Якщо ми робимо для когось із діточок, то це буде улюблена подушечка, іграшка, з якою можна буде спати. Це буде подушечка така. Ось практично і все. Нам залишилося набити, зшити, зашити боковий зріз. Вручну я буду боковий зріз зашивати. Такий в нас чудовий получився котик. Зашиваємо потайним шовчиком, і гарна подушечка у нас получилася. Дякую за те, що ви були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ставте коментарі для того, щоб YouTube просував мій контент. І бажаю вам мира, успіхів і міцного здоров'я.